Про переселенців ми поговоримо з гостем студії. Це Мирослав Гай, волонтер і людина, яка створила благодійний фонд «Мір і Ко». Вітаю вас, Мирославе.
Доброї ночі.
Розкажіть, будь ласка, як ви допомагаєте переселенцям? Як сьогодні ці люди виживають? Чи є в них робота, чи є в них де жити?
Ну, ми зараз знаходимося фактично вже не на порозі, а вступили в гуманітарну катастрофу. Велетенський потік переселенців, і це може вам будь-який волонтер сказати з будь-якого міста Великої України. Дуже багато переселенців, в першу чергу, з дітьми, бо, в принципі, люди без дітей до останнього намагаються сидіти на окупованих територіях, а ось якраз люди з дітьми, особливо багатодітні родини, намагаються тікати. Вони приїздять до наших міст, облаштовуються переважно в хостелах або за допомогою волонтерів, або, якщо у них є кошти, намагаються знімати якісь квартири. Причому у нас є місця, де проживає по 20 людей там на трохи не на кімнату. От. Ну, звичайно, це
Тобто люди організовуються, навіть разом знімають квартиру.
не просто, це за допомогою волонтерів, бо, в принципі, люди, які здають квартири, не пускають біженців, деякі принципово. Тому переважно це відбувається за допомогою, знову ж таки, волонтерів або небайдужих міщан, ну, людей, які переживають безпосередньо в місті і готові допомагати. От у нас, наприклад, одна родина змогла зняти квартиру ще коли долар не бахнув, по, здається, тисячі гривень, 1500 гривень на місяць, але ця квартира була повністю зруйнована без взагалі будь-яких умов, без ванни, без нічого, без туалету. Просто батько, він майстровитий, він почав будувати все своїми руками, ми йому трошки допомогли матеріалами. А так у нас фактично щотижня сотні людей приходять за продуктами харчування. Наш фонд, він займається переважно військовими, але ми не можемо теж закривати очі на таку проблему. І тому фактично ми зараз, от наш фонд, ми робимо 2 дні на тиждень. Ті фонди, які роблять, постійно займаються тільки переселенцями, не військовими, вони цілий день на тиждень або декілька разів на тиждень приймають таких переселенців. І ми видаємо продукти харчування, одяг обов'язково. Наразі кількість людей така велика, що ми ввели правило, що допомагаємо тільки багатодітним родинам або матерям-одиночкам, або інвалідам чи пенсіонерам. Ну, звичайно, тобто сюди не входить в цю категорію Родини, чиї батьки воюють в АТО, ці у нас завжди на по першому плані. Але катастрофа.
Скажіть, будь ласка, Мирославе, тобто виглядає так, що ці люди залишені на призволяще?
Вони залишені на призволяще, щоб там хтось не казав. Наразі волонтерські організації впоратись не може, а якоїсь реальної централізованої програми, про яку кожен би міг би розказати, немає. Переселенці зараз кучкуються, вони виживають, вони винаймають житло, або знову ж таки волонтери допомагають. От ми хотіли пробити якісь, от на зразок, от тут дуже яскравий приклад, хотіли ось такі бази відпочинку занедбані взяти на реставрацію, навіть пропонували, але далі от пропозиції діло не пішло, тому що тут стикається завжди з опором з боку держави. Просто держава виявилася трошки не готова до цих проблем. От. А наразі у нас зараз війна, розумієте, і всі сили кинуті на фронт, грошей не вистачає навіть на елементарні речі, а вже не кажучи на гуманітарні, на те, щоб впоратися з гуманітарною катастрофою. Тут, знаєте, я б не валив би все на державу. Просто я думаю, що от зараз щодо військових держава розробляє такі програми разом з волонтерами. Я думаю, що до переселенців разом з волонтерами можна було б зайнятися якимись централізованими програмами. В першу чергу цим людям потрібно житло і робота. От ми взяли, наприклад, 6 родин на повний пансіон, це багатодітні родини. Тобто ми їм змогли зняти за кошти фонду, за кошти спонсорів житло, ці 6 родин, але за умов, що протягом 2 місяців ми допомагаємо і вони влаштовуються на роботу. Якби, слава Богу, у нас є люди і в Києві, бізнесмени, які беруть таких людей на роботу.
Чи маєте ви, можливо, пораду, от коли звертаються люди по допомогу, люди, які звідти втекли від війни, приїхали сюди, що потрібно робити, як потрібно з ними говорити, для того, щоб і їх не образити, і зрозуміти, що ці люди дійсно потребують допомоги?
Ну, по-перше, потрібно розуміти, що до кожного має бути певний індивідуальний підхід. От, тут немає якихось рецептів. Але я просто з досвіду нашого фонду зазначу, що ситуації бувають різні, і люди дуже часто перебувають в критичному, дуже знервованому стані. От. Дуже різняться їхні поведінки. Від, наприклад, приходить людина дуже вічлива, тиха, і ти бачиш, що вона тиха, тому що вона трошки навіть забита зараз в цьому стані. Бувають люди, які навпаки, для того, щоб поводять себе достатньо нахабно, але теж потрібно розуміти, що це просто різні способи захисту психологічного. Тому що людині, щоб вижити, завжди потрібно перші в черзі пройти, прорватися, щось взяти, інакше в неї родина просто залишиться голодною. Тобто перше, що потрібно розуміти, що з усіма, не дивлячись на ситуацію, потрібно розмовляти ввічливо.
І ще коротко хочу вас попросити, а як ви бачите, як держава мусить чи може допомогти цим переселенцям? Можливо, якусь програму зробити?
Може.
От є у вас поради?
Може, є порада. По першу чергу, у нас проста є дуже велетенська кількість будівель з нежилого фонду, от, всілякі індустріальні приміщення, приміщення санаторії, які зараз не працюють, тому що вони в неналежному стані. Віддайте їх волонтерам, ну, причому представте там державного якогось наглядача, який буде контролювати, щоб не було зловживань. Волонтери відремонтують разом з цими ж переселенцями. І, ну, поселять там десятки, сотні людей, як в гуртожитках. Потім надайте цим людям змогу знайти роботу не просто через центр зайнятості, який і ще за життя Януковича був корупційним, а надайте можливість просто на законодавчому рівні. От хай, наприклад, кожна компанія візьме одну людину на роботу за умов, що ця людина має відповідний фах. На мінімальну платню, щоб просто вижити. Вже харчами ми допоможемо. Потім організуйте центри, де ці люди можуть працювати, наприклад, зараз вже на якійсь мінімальній основі, наприклад, на виробництво, державне виробництво, наприклад, допомагати плести маскувальні сітки, як у нас, наприклад, дехто от з волонтерів намагається цих людей включити в роботу.
Так, тільки за певні кошти для того, щоб ці люди могли мати для виживання.
Звичайно, звичайно.
Дякую вам. Це був Мирослав Гай, волонтер і організатор благодійного фонду «Мир і Ко».